Телерадіокомпанія «Лозова» вітає усіх лозівчан з Новим роком. Ми з задоволенням починаємо перший інформаційний випуск Лозівської панорами у дві тисячі тринадцятому році. Цілком природньо матеріалом «Як Лозова зустрічала Новий рік».
Народне гуляння у новорічну ніч проходило на площі біля міського палацу культури і розпочалось привітаннями Діда Мороза і Снігуроньки.
Смеха вам желаем, с Новым годом поздравляем! Год змеиный, силы год, пусть же в нем вам повезет!
Разом з батьками зустрічати Новий рік біля головної ялинки міста прийшло чимало дітлахів, які були активними, веселими, не дивлячись на те, що була друга година ночі. Голосніше за батьків вони просили ялинку загорітися яскравими вогниками.
Елка, елка, не ленись, поскорей для нас зажгись!
У новорічну ніч ми всі стаємо дітьми і з задоволенням кружляємо у хороводі біля красуні ялинки і чекаємо подарунків. Головний подарунок свята – новорічний фейерверк – розфарбував зоряне небо своїми яскравими зірочками. Лозівчани загадували бажання. Рік змії обіцяє нам бути справедливим, мудрим, випробовувати несподіваними поворотами подій цікавого і захоплюючого життя. На площі було весело і багатолюдно. Більше трьох тисяч лозівчан заряджалися адреналіном на весь рік від феєрверку, святкового концерту, різноманітних розваг. Протягом двох годин творчий колектив Палацу культури вражав лозівчан своєю фантазією, стверджуючи, як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш.